Доброго дня! Я в гостях у Зінаїди Щербакової із міста Золоте Луганської області. Вона у своєму тимчасовому житлі, у кімнаті, яке надало місто, е, поки не переїде Зінаїда Васильівна у свій будиночок на вулиці Дрозда.
От тоді, як я переїду в свою квартиру и сделаю ее очень культурной и красивой, приезжайте ко мне в гости.
Дякую, обов'язково.
На, на, торт, на торт, на шампанское.
вісімдесятишестирічна Зінаїда Щербакова Новий рік планує відсвяткувати в новому помешканні. Зінаїда Василівна щойно отримала ордер на однокімнатну квартиру у модульному містечку на вулиці Дрозда в Чернігові. Помешкання для тимчасового проживання. Через рік, якщо жінка не знайде інше житло, договір продовжать. Від нової квартири бабуся в захваті. Є нові меблі, електроплита, мікрохвильовка, холодильник, ванна з бойлером і пральна машина, велике ліжко. Не вистачає тільки телевізора і шафи.
Мягко. Маленькую-маленькую плазму. И будем смотреть телевизор. У нас была огромная плазма.
Наша землячка, родом з Семенівки, жила в Золотому на Луганщині. Її будинок розбили. Менша дочка залишилась там, зв'язку нема.
Ну, розвалили ж дом. Вона не там. Ми в'їхали, її ще, її ще шукали.
Угу. Так вона погибла?
Ні, вона жива.
Жива. А в молодості Зінаїда літала на вертольоті без дверей, лікувала казахів в гірських аулах та стрибала з парашутом. Подробиці у свіжому номері газети «Весть».